Як талановитий музикант він вмів створювати звуками майже видимі образи. Як добра людина, він любив казку та шукав її в житті. Російський композитор Микола Андрійович Римський-Корсаков, творець опер «Золотий півник» та «Снігуронька», прагнув через минуле зрозуміти теперішнє та побачити майбутнє. Коли у дворянській родині, яка мешкала у північному російському місті Тихвіні, в тисяча вісімсот сорок четвертому році народився син Ніка, його батькові було вже майже шістдесят років. Батьки Миколи відрізнялися рідкою душевною добротою та змогли виховати цю якість у своїх дітях. Маленький Ніка із задоволенням милувався квітами, слухав співи птахів, бій дзвонів місцевого монастиря та народні пісні. У нього була відмінна музична пам'ять, абсолютний слух і точне почуття ритму. Але написання невеликих п'єсок було для нього не лише грою. Старший брат, морський офіцер, розповів Нікові, що один із Маршалових островів у Тихому океані названий на честь їхнього дяді, віце-адмірала Римського-Корсакова. Хлопчик мріяв продовжити сімейну традицію і стати моряком. У дванадцять років Миколу віддали у морський кадетський корпус в Петербурзі. Вразливий підліток страждав від марної муштри та невігластва. Віддушиною були недільні відвідування опери, а композитор Глинка став його кумиром на все життя. сімнадцятирічний Микола увійшов до співдружності молодих композиторів «Могучая кучка». Її керівник Мілій Балакірєв сміло кидав виклик авторитетам і вважав Моцарта наївним, Баха сумним, а Шопена манірним. Засуджуючи консерваторську освіту, Балакірєв допомагав проявитися самобутності своїх учнів. Музика повністю затуляє інтерес Миколи до морської справи. Він хоче подати у відставку. Але за наполяганням старшого брата гардемарин Римський-Корсаков все ж відправляється у навколосвітнє плавання. Ці три роки стали для Миколи відмінною перевіркою серйозності його захоплення музикою. У вільні від вахти години він працює над першою симфонією. Коли мічман Римський-Корсаков повернувся до Петербургу, він ще вісім років залишався на береговій службі, але вільний час присвячував музиці. Тільки змінивши військовий мундир на партикулярний костюм, Римський-Корсаков по-справжньому відчув себе музикантом.
Перша опера «Псковитянка» принесла йому відомість, і двадцятисемирічного Римського-Корсакова запросили викладати інструментовку в Санкт-Петербурзькій консерваторії. Але директор консерваторії і не підозрював, що музикант є недосвідченим в теорії. І тоді професор Римський-Корсаков паралельно зі студентами починає самостійно розбирати задачі по гармонії. Колишній наставник Балакірєв сприйняв заняття Римського-Корсакова як зраду загальних ідей і дружби. Підтримкою Миколі стала його наречена Надія Пургольд, а також друзі по балакірівському гуртку «Могучая кучка», музичний критик Володимир Стасов та композитор Модест Мусоргський. Римський-Корсаков, єдиний з композиторів балакірівського гуртка, стає теоретиком. До кінця життя він працює над курсом оркестровки. Крім того, інспектує військові духовні оркестри, викладає в консерваторії та придворній капелі співів, керує концертами безкоштовної музичної школи і при цьому знаходить час для створення опер, симфоній, камерної та церковної музики. Оперу «Майська ніч», лібретто якої Римський-Корсаков написав сам, він присвятив дружині Надії, яка подарувала йому трьох дітей. В дружньому оточенні Микола Андрійович мав прізвисько «Щирість». Зовнішня суворість приховувала м'яку людину, терплячого вчителя та відданого друга. Коли у тисяча вісімсот вісімдесят першому році помер його соратник Мусоргський, а за шість років Бородін, Римський-Корсаков зробив майже неможливе. Він інструментував та завершив їхні опери «Князь Ігор», «Хощавина», «Борис Годунов» та «Ніч на Лисій горі». З тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року майже щорічно виходять нові опери Римського-Корсакова «Ніч перед Різдвом», «Моцарт і Сальєрі», «Сказання про невидимий град Китеж». Напружена композиторська та педагогічна діяльність відобразилися на здоров'ї Римського-Корсакова. Страшним потрясінням стала для нього Кривава неділя тисяча дев'ятсот п'ятого року. Микола Андрійович підтримав вимоги студентів тимчасово припинити заняття і виключити з консерваторії тих вільних слухачів, які брали участь у розправі над демонстрантами. За це Римського-Корсакова, викладача із тридцятирічним стажем, звільнили з консерваторії. За ним закріпили поліцейський нагляд, а його твори були заборонені для виконання. Через кілька місяців його все ж таки попросили повернутися, але хвилювання загострили його давню хворобу серця. У тисяча дев'ятсот восьмому році Миколи Андрійовича не стало.
Композитор Римський-Корсаков відчинив перед слухачами дивовижний світ казки. Музичний фрагмент «Політ джмеля» з опери «Казка про царя Салтана» увійшов до Золотого фонду російської музики. А книги Римського-Корсакова, практичний підручник гармонії та основи оркестровки вивчають тепер навіть аранжувальники, які працюють у жанрі легкої музики.